Класні новинки цибулинних квітів, які прикрасять ваш сад і точно привернуть увагу. Нарцис Актея. Білосніжні пелюстки і яскраво жовта коронка з червоною облямівкою. Висота до сорока сантиметрів, цвіте восени, аромат дуже ніжний. Мускарі Арм Блу. Синє диво на ваших грядках. Висота всього двадцять сантиметрів, але ці яскраво-сині грона виглядають неймовірно. Невибагливий, розмножується сам, може рости на одному місці до семи років. Крокус Адванс. Дводенний красень. Зовні абрикосово-жовтий, всередині світло-бузковий з помаранчевими пиловиками. Аромат ніжний, солодкий. Тюльпан Апрікот Прайд. Ніжний, кремово-рожевий, висота тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Належить до різновиду Дарвіна. Стебло міцне, квітка великого розміру сім-дев'ять сантиметрів. Морозостійкий, невибагливий, чудово підходить для контейнерів і бордюрів. Гіацинт Сплендід Корнелі. Рожевий красень з ніжним ароматом. Висота тридцять сантиметрів, суцвіття щільні, циліндричні. Ідеально підходить для вигонки в горщиках на свята. Посадіть зараз і отримуєте цвітіння до восьмого березня. Усі ці красені вже доступні на нашому сайті. Встигніть замовити, поки є в наявності.